Банда піратів. Таємничий острів. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ п'ятий. Робінзон. Але що ви робите самі на цьому безлюдному острові? Запитав Віллі. Наш корабель розбився неподалік більше тридцяти років тому, пояснив старий. Ми поверталися з південних островів з вантажем какао на борту і потрапили в шторм. Я впав у воду. Мені вдалося дістатись цього острова вплав. Тут я побудував собі хатинку і навчився виживати. Потім я виявив, що довколишні острови заселені. До речі, я думаю, там кілька ем, разів на рік я буваю. Але чому ви не переїдете туди? Чому не хочете оселитися там? Ви б не були таким самотнім, вигукнула Марі. Тільки не це, озвався Робінзон, простягаючи руки до мавп. Крім того, з ними мені зовсім не самотньо, це найкращі сусіди у світі. Але якщо цей острів безлюдний, нагадав Томас, то хто міг вкрасти наші речі? Крр, злодії, злодії, закричав масьє Муді у них над головами. Робінзон глянув на зграю мавп, які оточили прибульців. Його погляд зупинився на одній з них, невеличкій і прудкій. Скажи-но, лютий, раптом спитав він, ти часом не брав їхні речі? Мавпочка обхопила лапам, лапами голову. Наш лютий, справжнісінький шахрай, сказав Робінзон. Я знаю, де ми знайдемо ваші речі. Старий зробив дітям знак слідувати за ним у задній куточок хатини. Там був вузький підвісний місток, що е, вів до інших хатинок. Це були мавпячі оселі. Кожна з них мала свій невеличкий номер. Усі речі знайшлися у кімнатці лютого. Чому ви назвали його Лютим? Запитав Віллі, який завжди всім цікавиться. Тому що мавп усього дванадцять, весело озвався Робінзон, як дванадцять місяців на рік. Робінзон запропонував дітям ще трохи погостити у нього, але їм треба було повертатись додому. Пане Робінзон, озвалася Марі, коли вам треба потрапити на сусідній острів, ви пливете туди на човні? Ні, не на човні, відповів старий. Раз на, на два місяці тут проходить, зупиняється корабель. Саме на ньому я дістаю з сусіднього острова. Почувши ці слова, Томас запанікував. Але, але я хочу додому вже зараз, вигукнув він. А як ви самі дісталися острова? Запитав Робінзон. У вас же повинен бути корабель. Так, у нас був галеон, відповів Віллі, поправивши окуляри, але штурвал на ньому не працює, ми не знаємо, як його полагодити. Почувши це, Робінзон клацнув пальцями, підкликаючи до себе мавп. Друзі, сказав він, ми полагодимо ваш галеон. Е, то де ви сіли на мілину? Всі троє одночасно тиснули пальцями у протилежні боки. Давайте попросимо месьє Муді, щоб підказав, запропонував Віллі.
Старий папуга злетів над деревами. "Галеон, галеон!" – невдовзі закричав він. "Це забере лише кілька хвилин", – сказав Робінзон, оглянувши чорного дракона. Невдовзі діти залишили острів і рушили додому, подякувавши своєму новому другу та його мавпам. Батьки були дуже раді їхньому поверненню, адже вони перехвилювались. Коли всі заспокоїлись, Томас Вогняний, відважний капітан корабля, розповів про їхні пригоди. Спочатку була страшна буря, потім ми сіли на мілину е, побіля острова. Там було дуже небезпечно, на нас напали дикі мавпи, а потім я за допомогою старого моряка відремонтував наш корабель. Марі і Віллі переглянулись, посміхнулися. Томас, як завжди, перебільшував. Навіть месьє Муді не вірив своїм вухах. Але хто ж був цей старий моряк? – запитав Анрі. Віллі поліз у свою торбу і витяг посібник із е, виживання. Він розкрив його і показав е, присвяту моїм юним друзям-шукачам пригод. Робінзон.